Зупини запис, вже починається.
Слухай, капітане, я тут подумав, а як ти збираєшся взагалі доплисти до того берега?
Руля! Руля! Стань сюди!
Плавати на захід чи на схід?
Стань сюди!
Маєш якісь карти може?
Карти! Хлопці, звісно, що маю. Власне, сьогоднішнім нашим завданням є вивчити карти для того, щоб прокласти маршрут от на той берег.
Вчитися? Та нащо нам вчитися? Тут у нас сама досвідчена команда в цьому регіоні.
Я думаю, нам вистачить, щоб вітер дув вітрила, далі розберемося.
100%.
Багато так думало, багато так думало.
І що з ними?
І що, багато не добралося до пункту призначення?
Багато з тих, що так думали, не добралися до пункту призначення, а дехто з них ще досі блукає по морю. А дехто це прекрасне море погубив. Здавалося би, що море таке прекрасне не може погубити. Але хто моря не знає, той в ньому погибає.
А ми не такі, капітане, ми собі раду дамо.
Ну так, так. Ну, давайте тоді, можливо, ознайомимося. Ми ознайомимося з картами. Глядіть, ось це старий сувій. Дивіться, це старий сувій карти, а те, що тут було, новий. Ось так. О, а це новий. Новий ще навіть не домальований.
А коли він буде, як так не домальований? Що то за карта, яка не до кінця зроблена?
Недомальований. Він буде домальований тоді, коли ми на ньому, коли кожен з нас прокладе на ньому свій маршрут, мандрівку свого шляху у країну щастя.
Слухай, а що значать всі ці лінії?
Оце якісь непонятно, незрозуміло лінії, хто зна, що зрозуміти.
Бачите, не для того, щоб хвалитися, але це лінії пройденого шляху. Ні-ні, ви не подумайте. Я не хвалько, але це маршрути екіпажів, які я провадив у країну щастя.
І ти всіх їх пройшов?
Ну, мушу сказати, що так.
Так, капітане, нам краще буде видно.
Я щось так і не зрозумів. Для чого ця штука? Нею хіба хокей грати, чи що?
О, ця штука! Ну, хлопці, ви ж знаєте, для чого ця штука?
Що жартуєш, то компас?
Компас.
Хокей грати.
Компас це називався колись, а сьогодні це називається навігатор.
Ну, а ним хіба горіхи добре крутити?
І Вітром ти, я надіюся, ти ще не довго ліки. Ми по цьому компасу мусимо прокласти GPS маршрут. Але відкладемо його в сторону і спочатку мусимо. Тримайте, тримайте, бо це важливо. Мусимо прокласти наш маршрут.
Став, став, став на землю.
Тримайте, тримайте. Мусимо прокласти наш маршрут у країну щастя.
Мене це цікаво, але я нічого не вшарю.
Слухай, а дивися, а ті всі рифи, тут ти промалював, але як тут небезпека, тут і гора, тут і повінь, і все.
Ну, хлопці, я ніколи не казав, що буде просто, але хтось тут з вас хвалився, що він дуже моцний і сильний. І я надіюся, ви серйозний екіпаж, який готовий до серйозної подорожі.
Слухай, та йди ліпше купи нам водички.
Ей, ей, ей!
Він тільки про водичку думає.
А де моя підзорна труба?
Зачекайте, водички, я вам дам такої водички, що ви й пити ніколи не захочете. Підзорна труба.
Де моя підзорна труба? Я без неї нікуди.
Ні, а нащо нам тут аж той вітер тут аж в дворі?
Це зовсім не...
Ліпше, може, якоїсь ковбаски би з собою взяли, чи щось таке? Таке їсти?
Слухайте, тобі тільки ковбаска.
Замість підзорної труби хоче ковбаси.
Ні, чекай. Чекай.
Ну, Іване, будь спокійний. Петре, я у човні з правого борту поставив підзорну трубу Івана. Але зараз вона нам ще не потрібна. Через те, що підзорна труба служить для того, щоб дивитися далеко. А ось тут карти. Прошу дивитися на них зблизька.
Це старий чи новий?
Це новий маршрут, новий сувій нашої карти.
Слухай, капітане, а тут пише якийсь Ной. Це що, якась історія, чи що це таке?
О, Ной!
Дійсно, що там таке?
Бачите, ось це мандрівка, яка відбулася багато-багато тисяч років тому назад.
Цікаво, цікаво, розказуй.
Може, були такі самі дурні, як ми, що будували ту корабель.
О, були вони зовсім не дурні. Бо Ной був чоловік, який почув голос Божий і почав будувати човен, бо на світ грозила велика небезпека. Багато з нього кепкувало, багато з нього насміхалося, але він слухав голос Божий і будував собі корабель.
А де він жив?
І якби не той корабель, зачекай, де він жив. Якби не той корабель, то би й загинув і Ной. Загинула би й вся його сім'я, а так вони й спаслися.
То корабель його спас?
Спас корабель.
Він спасся на цьому кораблі, бо настала на землі велика злива, і тривала вона довгих 40 днів. І якби не ковчег Ноя, то все, що жило на землі, загинуло.
Все, все?
Все, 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 бо Ной до свого ковчега взяв не тільки себе і свою рідню, а взяв ще різних звіряток.
Їсти? А їсти?
І їсти взяв Іване.
О, ні, їсти так.
Дивись, які їжі великі.
Ні, ну я вам кажу, без їди далеко не зайдеш. Що ви тут починаєте?
Добре, зачекайте, зачекайте. Їду, Іване, ми складали вчора там печенюшка, сушеню, і вона мала би бути у тій скрині. Я надіюся, вона ще ніде не пропала.
Чекай, чекай, він знав, де воно складає.
Він знав, де воно складалося.
Ні, ну там горіхи і всякі там ласощі не считаються. Не считаються.
Не рахується. Ну як не рахується? Ну, Іване, я надіюся, що все ще.
Ні, ні, серйозно.
Дякую.
Ти був тільки їсть.
Дякую. Отож,
Думаю, з маршрутом розібрались, пора іти готуватись до відплиття.
пора готуватись до відплиття. Не все ще так просто. Я хочу вам показати щось особливе ще на цьому березі.
Ладно, не нуди, пора плисти.
Ну, пора плисти. У нашій справі важливо не мати поспіху, але добре вивчити наш маршрут. Отож, перед тим, як відплисти, хлопці, ми мусимо ще раз добре подивитися на карти і подивитися про те, що з нами може трапитися на дорозі, аби бути готовим до всіляких труднощів та перешкод.
Ми йдемо їх.
А ми, хлопці, сильні.
Ну, сильні, я бачив вашу силу, що до сьогодні ще човна не збудували.
Дивись.
Що це таке? Ну,
Тимур! Тимур!
я надіюся, до завтра вже все буде готове. Ну, гаразд, ми пішли вчити карти, а ви бувайте здорові. Тримайтеся.
Надіюсь, це буде цікаво.